Ще до настання календарної зима уже заявляє про свої права. Пуховики і шапки стають нашими вірними супровідниками. Однак, аби комфортно утеплитися та при цьому вільно рухатися, найкращим одягом буде той, що відводить вологу та зберігатиме тепло, яке виробляє наше тіло. Аби обрати термобілизну, слід звернути увагу на кілька нюансів.
Термобілизна є різних видів. От в мене, до прикладу, на холодну погоду вона виходить така більш тепліша, плотніша. А взагалі вона на ринку є для спорту, для активного виду спорту, що вона йде тонка, тонесенька. Ну, в мене такої немає, а вони в реальності такі бувають.
Попри універсальність цього елементу одягу, додатково купувати термобілизну для зими воліють не всі.
Практичнее купить просто что-то теплое, чтобы оно было, а не двести одежд на себе иметь.
Головне, щоб вона прилягала до тіла. Синтетична білизна, вона все одно спасає, робить свою справу. Головне, щоб після термобілизни була байкова одежа. От і все.
Незамінною термобілизна є для наших захисників. Дмитро, котрий спеціалізується на продажу одягу для військовослужбовців, розповідає, військова термобілизна відрізняється від звичайної тим, що вона більш утеплена та зроблена зі значно якіснішого матеріалу.
Ну, якість, плотність матеріалу. Е, Вона йде там на флісі, йде вафелька, тонший фліс, е, грубший, менший. З такого щось. Вони в нас вибирають от з такого матеріалу і ось такого. Вони беруть е, два комплекти, щоб їм було на перемінку. Ось такий і ось такий. Це з самих кращих термобілизни.
За словами продавця, в середньому один комплект такого одягу можна придбати за вісімсот гривень. На ринку кажуть, порівняно з минулим роком ціни на термобілизну зросли на тридцять відсотків, зрештою, як і на всі інші товари. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».